Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі. Коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, вливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому, серед голосів радості й хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую Тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безоднею в гуркоті Твоїх водоспадів. Усі Твої буруни і Твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню, молюся до Бога мого життя. Кажу Богові, Ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують із мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся у мені? Покладай надію на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого.